Після того, як Путін дуже швидко відреагував, сказав, що дуже багато виявляється в нас політичних вбивств, ми бачимо, як про це почали говорити в Україні. Ми зараз про це говоримо, тобто ціль певна досягнута. Ми зараз вже не будемо з вами говорити про те, як розслідується справа Нємцова, що там з Надією Савченко відбувається, правда?
Поговорим об этом. Чё ж.
Ні, ну я кажу, зараз воно вийшло на перші шпальти, якщо навіть <laughs> в ООН заявляють, що ви давайте розберіться з цим, BBC показує, вже Держдеп Сполучених Штатів говорить про Бузину, так, якого, скоріш за все, ніхто там не знав.
Но это да. Как информационный повод, да, конечно.
Бо з приводу популярної, не кажу, можливо, так, на тих телеефірах, куди він їздив в Росію і постійно говорив про Україну, не зовсім добре, бо він хотів відродити там, скажімо, імперію. І виявляється, що російський, білоруський, український народ – це там суперетнос, і це єдиний народ, хоча, безумовно, це абсолютно не відповідає дійсності, так? Але в цій ситуації, я думаю, що, на жаль, як би це не звучало, можливо, ну, неприємно і дуже так жорстоко, скоріш за все, от в сценарії підготовки, в тому числі до цієї зустрічі Путіна із журналістами, скоріш за все, там вже цей пункт був прописаний, там стояло це прізвище Олеся Бузини, і він того не знав, і ми того не знали. І крім цих всіх речей, щоб на Україну вже певний негатив навісити, так, для того, щоб на міжнародній арені також почати якось, ну, відігрувати ситуацію стосовно тих санкцій, які проти Росії, і так далі, і так далі.